Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ОВА за добу.
десяте лютого, третя нуль п'ять, Чугуївський район, Вовчанська територіальна громада, село Бугаївка. Внаслідок обстрілу Б П Л А горіла покрівля господарчої споруди. дев'яте лютого, дев'ятнадцята нуль нуль, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Лютівка. Внаслідок влучання еф пі ві дрону постраждав тридцятидворічний чоловік, госпіталізований. сімнадцята нуль нуль, Харківський район, Дергачівська територіальна громада, село Слатине. Внаслідок обстрілу кабом пошкоджено сім приватних житлових будинків та лінію електромережі. сімнадцята нуль нуль, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада. За межами села Уди на відкритій території влучання трьох кабів в землю. п'ятнадцята тридцять, Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, місто Куп'янськ. На автодорозі Чугуїв-Мілове падіння еф пі ві дрону на дорожнє покриття. десята п'ятнадцять, Харківський район, Дергачівська територіальна громада, село Козача Лопань. Внаслідок обстрілу з ер ес зе ве «Град» пошкоджено приватний житловий будинок.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили п'ятнадцять оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксована одна пожежа, спричинена ворожими обстрілами у Чугуївському районі області. У селі Бугаївка Вовчанської громади горіла господарча споруда. Протягом доби рятувальники Де Ес Ен Ес залучались до проведення заходів з евакуації мешканців міста Куп'янська. За допомогою броньованого автомобіля вивезли три особи.
За даними Генштабу зе ес у, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку наші війська відбили три атаки ворога в районах Вовчанська та Фиголівки. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулося сім атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік населених пунктів Богуславка, Степова Новоселівка, Голубівка, Нова Кругляківка, Петропавлівка та Загризове.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі, за даними повітряних сил зе ес у, противник атакував Україну вісімдесят трьома ударними Б П Л А типу «Шахед» і безпілотниками, імітаторами різних типів. Станом на дев'яту ранку підтверджено збиття шістдесяти одного ударного Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Київській, Харківській, Полтавській, Сумській, Чернігівській, Кіровоградській, Хмельницькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській та Херсонській областях. Йдеться у зведенні повітряних сил зе ес у.
У Сумах внаслідок атаки російського шахеда знищено багато автомобілів і пошкоджено п'ять будинків. Постраждала жінка, її доправили до шпиталю. За даними міської ради, ворожий дрон вдарив по стоянці автомобілів між житловими будинками. У Києві через падіння уламків Б П Л А сталося загоряння нежитлової будівлі. Рятувальники оперативно загасили пожежу без постраждалих. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Президент України Володимир Зеленський заявив, що якщо до завершення війни буде призупинено воєнний стан задля проведення виборів, Україна втратить свою армію і цим скористаються росіяни. Що стосується виборів, ми всі хотіли б, щоб закінчилась війна і ми би провели вибори. Ми як ніхто хочемо закінчення війни. В час війни наше населення проти виборів, тому що всі розуміють, що відбудеться, пояснив президент. Зеленський також знову згадав про складність голосування для військових, людей на окупованих територіях, а також мільйонів українців, які вимушено перебувають за кордоном. Президент США Дональд Трамп вважає, що Штати досягли прогресу в переговорах щодо припинення російсько-української війни. При цьому американський лідер відмовився розкривати подробиці будь-яких переговорів, які він мав із російським диктатором Володимиром Путіним. Про це повідомляє Reuters. Крім того, Трамп зазначив, що Штати підтримують контакти з Росією та з Україною. Букмекери оцінили шанси на припинення вогню в Україні у шістдесят шість відсотків. Про це свідчать дані онлайн-платформи «Полімаркер». При цьому першого січня цього року показник досягав пікової позначки сімдесят один відсоток. Крім того, ймовірність завершення президентом США Дональдом Трампом війни в Україні за дев'яносто днів за оцінкою букмекерів становить двадцять шість відсотків. У листопаді цей показник перевищував п'ятдесят відсотків.
Увага! Оголошено повітряну тривогу у зв'язку з загрозою застосування балістичного озброєння.
Максимально швидке реагування та миттєве оповіщення про небезпеку. І все це виключно для Харкова. У місті запрацює диференційована система тривог, необхідне устаткування, програмне забезпечення та фахівці своєї справи готові до повноцінного запуску та роботи заради безпеки харків'ян в форматі двадцять чотири на сім.
Хочу зазначити, що сама система оповіщення була розроблена таким чином, щоб розбити повністю на сектори можливість прильоту всіх засобів ураження. І тому, в першу чергу, ця система дає можливість диференційовано робити оповіщення, включаючи райони. Безпосередньо по місту Харкову було прийнято рішення, що буде відокремлено від Харківської області, і сигнал повітряної тривоги буде звучати виключно тоді, коли буде безпосередня загроза місту. Ця інформація буде отримуватися безпосередньо від радіотехнічних військ Збройних сил України, від оперативного чергового Харківської обласної військової адміністрації, як це передбачено чинними нормативами. Я думаю, що багато харків'ян вже чули, як ця система звучить, і в додаток до безпосередньо самої сирени є оповіщення, що проговорюється голосом про тип загрози, який несе небезпеку безпосередньо включення самої такої тривоги. Це і шістнадцять команд, які були записані, і вони будуть сповіщати безпосередньо про саме тип небезпеки, який загрожує місту. Це безпосередньо скажеться добре на роботі бізнесу, підприємств, організацій, бо ми ж всі знаємо, що під час тривоги ці всі організації закриваються. Тому в першу чергу це буде сприяти нормальній роботі бізнесу, підприємств, отриманню послуг населенню, в тому числі наші центри адміністративних послуг. І тому найближчим часом, я думаю, що ми все це запустимо і буде працювати в такому режимі, що ми кількість тривог очікуємо, що знижимо як мінімум в половину. Після того, як система буде введена в експлуатацію, старі сирени вже по місту Харкову звучати не будуть, будуть виключно працювати наша нова система оповіщення. Також зараз вирішується питання, що робити в нічний час, оскільки є в тому числі така позиція, що відбій тривоги вночі буде включатися тільки в мобільному додатку для того, щоб мешканцям міста не заважати нормально відпочивати, щоб ми все-таки кількість таку тривогу могли знизити. Але при цьому ми розуміємо, що це буде виключно в період комендантської години, коли перебування на вулиці заборонено. Ми будемо, звичайно, проводити відповідну роз'яснювальну кампанію з мешканцями міста і будемо просити, щоб харків'яни встановили додаток «Повітряна тривога». У багатьох він вже є, але треба буде налаштувати безпосередньо на місто Харків та Харківську міську територіальну громаду, щоб ви бачили оповіщення саме по місту Харкову, бо на сьогоднішній день же вся тривога об'являється по всій Харківській області. Однією з головних задач саме нової системи оповіщення – це завчасно попередити про такі загрози, бо ми знаємо, що були випадки, коли в місті ставалися прильоти до сирени, до сигналу повітряної тривоги, тому в першу чергу ми бачимо, що ми вперше скоротимо час виявлення, час інформування і загальний час тривог, щоб вони дійсно звучали тільки, якщо буде реальна небезпека місту Харкову.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків. Новини.
Підвал житлового будинку – місце, куди рідко заглядають мешканці, але саме тут кипить важлива робота. Співробітники ка пе «Харківводоканал» замінили трубопровід холодного водопостачання в будинку на вулиці Валентинівській у Салтівському районі. Це зменшить ризик аварій і забезпечить надійніше водопостачання для мешканців.
Ці роботи в планах на двадцять п'ятий рік. Ми замінили трубу, ну, яка вже була зношена і вона непридатна для подальшої експлуатації. Ми її замінили повністю, тридцять дев'ять метрів погонних з заміною запірної арматури на будинок і постоячно. Роботи проводились два етапи. Спочатку ми виконали підготовчі роботи, проклали паралельно з діючою трубою нову трубу з матеріалу поліпропилену, який служить близько п'ятдесяти років, а, а потім на протязі одного дня відключили подачу на будинок і постоячно замінили врізки.
Цього року на Салтівці масштабні плани. Комунальники мають замінити п'ять кілометрів трубопроводів холодного водопостачання. Роботи вже розпочалися і на сьогодні оновлено чотириста дев'яносто метрів. Це лише початок, але кожен метр – це крок до надійнішого водопостачання для мешканців району.
У нас є обов'язковий план виконати поточні великі ремонти в трьохстах двадцяти чотирьох будинках, замінити трошки більше в них двадцяти кілометрів трубопроводу холодного водопостачання та водовідведення. Крім цього, ми виконуємо невеличкі ремонти в рамках технічного обслуговування внутрішньобудинкових систем. Ці заходи вони будуть і в планах підготовки внутрішньобудинкових систем до наступного осінньо-зимового періоду.
Щодня ка пе «Харківводоканал» отримує від мешканців від двохсот до трьохсот заявок, від аварійних проривів до проблем із водопостачанням у квартирах. Але є складність. Через війну багато жителів виїхали з міста, і доступ до їхніх осель обмежений. Це ускладнює ремонтні роботи, адже без власника комунальники не можуть потрапити всередину. Втім, бригади продовжують працювати, оперативно реагуючи на звернення містян. Анна Зелінська, Олександр Іванов, Світлана Бреус та Станіслав Гришко. Харків новини.
З турботою про дітей у Харкові було підписано угоду між мером міста Ігорем Тереховим та директором Всесвітньої продовольчої програми ООН в Україні Річардом Рейганом. Документ дозволить покращити харчування для понад чотирьох тисяч учнів саме початкових класів, які ходять до метрошколи та двох підземних шкіл в Новобаварському та Індустріальному районах. Це більш ніж половина всіх дітей, які зараз відвідують очні заняття в Харкові.
Для нас важливо Давати дітям, окрім знань, збалансоване харчування. В тому числі завдяки вам, я маю таку надію, ми будемо забезпечувати безкоштовне харчування дітей, які навчаються у школах. Це буде збалансоване харчування, бо ми суттєво розширюємо асортимент, раціон школярів перших та четвертих класів. Це і кисломолочні продукти, і більше фруктів, соків, сир та корисних смаколиків. Тому для нас це дуже важливо. Харків вже двадцять першого січня отримав перший авансовий платіж п'ять цілих сім десятих мільйонів гривень. Я вдячний вам за це. Такий початок наших відносин, і вони будуть продовжуватися з користю для наших дітей.
Навчання під звуки сирен, уроки в укриттях, постійний стрес. Але попри це, місто робить все можливе, щоб підтримати їх. Всі учні Харкова, які навчаються у змішаному форматі з першого по одинадцятий клас, отримують безкоштовне харчування, адже здорова їжа – основа їхнього здоров'я, сил та розвитку. Тож навіть у такі складні часи маленькі харків'яни заслуговують найкращого.
I've heard uh,
Я чув, яким авторитетом ви користуєтесь у Харкові серед містян. Тепер я знаю чому. Робота, яку ви робите, вона унікальна. Це та робота, яку не бачив ніде у світі до цього. З одного боку, дуже сумно, що дітям доводиться відвідувати школи та навчатися під землею. З іншого боку, ви даєте щось нове, щось унікальне, і таким чином ви виходите з цієї складної ситуації. І я знаю, як важко бути мером, тому що у мого колеги батько працював мером у одному з колумбійських міст. Ми зробимо з нашого боку все можливе, бо для нас головне – це допомога містам, що неподалік від лінії фронту. Я розумію, як вам дуже непросто, і я поважаю та захоплююсь тим, що робить ваша команда.
commend your team.
Представники Всесвітньої продовольчої місії мали змогу на власні очі побачити новозбудовану підземну школу в Новобаварському районі, побачити умови, в яких навчаються діти, та як налагоджений процес харчування.
So when I went to school, I didn't like my food. Is this better? Is this better than your last school?
Який ваш любимий а, навчальний предмет?
Математика.
тридцять учнів навчається в шостому А класі.
So you have to, you have to ask them. I've never seen anything like it anywhere.
Я працюю в гуманітарній сфері вже більше тридцяти років, но це щось унікальне. Я ніде не зустрічав нічого схожого, що дуже важливо і що я хочу відзначити, що освіта дуже важлива для будь-якої країни, і що таке велике інвестування йде у сферу освіти, особливо під час війни. Це дуже важливо. І ось тут це і сама сфера освіти, і харчування дітей. Це вражає.
Як годують у цій школі дітей, це також вражає. Проте, я вам скажу чесно, краще, чим годує матуся дитину вдома, немає нічого. Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини. Поки вони гризуть граніт науки зі своїми вчителями, кухарі, майже мішленівські, хоча й з харківською пропискою, готують для них дуже смачний, поживний та корисний перекус. На харчоблоці підземної школи, що у Новобаварському районі, повним ходом йде приготування. Дітей потрібно нагодувати найсвіжішими стравами, тож кожна хвилина важлива. М'ясні котлети з пилу жару, щойно відварений рис та нарізані овочі, що поєдналися у салат під назвою вінегрет, а також сік, апельсин та найсвіжіша ватрушка з сиром. Ось такий він смачний та поживний перекус для дітей. І ось він, довгоочікуваний час П. Перерва на смачний та корисний перекус. Але спершу правило чистих долоньок.
Мені подобається рис, е, апельсин і, і сік.
А що ще там у вас є?
Е, у нас такий салат і ватрушка.
А ще котлетка була чи що там?
Так, я съела.
Салатом и котлетой э, очень, короче, вкусно.
А що більш подобається?
Салат. Картопля, огурець солений, буряк.
А що це за салат, яку він назву має?
Це вінігрет.
Я знаю, як салат готується. Потрібно картоплю зварити, почистити, кубиками нарізати, потім Огор... Огурець е, е, соляний порізати.
Огуріці – це якесь італійське блюдо?
Ні.
Огуріці.
О, огірок.
А, огірок.
Со, огірок з, з солью, е, порізати його ось такими кусочками.
Огірок. Угу.
Ой.
Угу.
Ось такими кусочками.
Угу. Угу.
І це. Потім е, додати лучок порізати, е, ну і перемішати.
Угу.
І морковку. І все. І уксус, а, і, і соус, а, і ще додати лучок зелений.
Рис роблять на рисових полях.
На рисових полях роблять рис.
Він там росте,
А. І?
та потім його збирають та відвозять, і там його пакують в пакети.
О.
І, і потім його варять та їдять.
Фрукты, соки, котлетки и булочки.
І як тобі?
Дуже нравится.
Справжня чоловіча їжа.
Да.
А навіщо дітям потрібно їсти?
Потому что, может, они будет живот бурчить и хочет покушать.
Тобто, щоб живіт не бурчав, так?
Да, это энергия, еда.
Їсти потрібно м'ясо, різні каші, овочі, фрукти.
А навіщо це все?
Щоб бути, щоб бути сильним, щоб бути високим.
У нас забезпечується харчуванням безоплатно всі учні з першого по одинадцятий клас, які навчаються за змішаною формою навчання, тобто поєднують офлайн і онлайн навчання. Міським головою підписано договір про співпрацю Харківської міської ради із Всесвітньою продовольчою програмою. В межах цього договору передбачено фінансову підтримку для покращення якості харчування учнів перших-четвертих класів. Причому учні п'ятих-одинадцятих класів будуть продовжувати забезпечуватись харчуванням повністю за кошти міського бюджету. Питання організації якісного харчування школярів було завжди в пріоритеті, залишається актуальним і зараз, тому що зміцнення життя, здоров'я дітей важливо. Місто допомагає дітям, батькам, підтримує їх. Крім того, це йде в одному напрямку із реформою шкільного харчування, яка у нас зараз проводиться на загальнодержавному рівні.
Завдяки підписанню договору в раціоні дітей з'явились такі продукти, як сир твердий, сир кисломолочний. Також розширився асортимент фруктів. Це і апельсини, мандарини, яблука. Значно урізноманітнився асортимент. Організацією харчування дітей в підземній школі займається комунальне підприємство «Комбінат дитячого харчування». Харчуванням дітей ми займаємося вже багато років в місті Харкові, тому у нас кухарі досвідчені всі щодо дитячого харчування. Розроблене спеціальне меню для щоденного харчування дітей. Обов'язково кожного дня в комплекс входить овочевий салат, м'ясні страви, гарніри, потім обов'язково випічні вироби, власного виробництва випічні вироби і також напої або сік пакетований в одноразовій упаковці, або узвар, також в індивідуальній упаковці. Діти отримують обіди в спеціальних ланчбоксах. Також у підземній школі обладнано дуже зручний буфет та красивий, де діти можуть прийти і придбати різноманітну випічку, і також напої, соки, узвари, компоти, гарячий чай, також свіжі фрукти. Ми готуємо для дітей, вкладаючи душу, і для, для своїх рідних дітей, і щоб всі були задоволені нашим харчуванням.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Будні Харкова та з якими викликами стикаються прифронтове місто. Мер Ігор Терехов розповів журналістам з Норвегії, як живе мегаполіс в умовах війни та з чим кожного дня стикаються люди та міська влада.
За минулий рік Харків пережив триста вісімнадцять обстрілів. Повітряна тривога Лунала у Харкові більше ніж півроку. Бачите, що кожного дня обстріли, чи то по місту, чи то по передмістю Харкова. Але, на жаль, така ситуація. Що стосується загроз, як я вже казав, то це, звісно, обстріли з повітря. І тут російські агресори використовують всі свої потужності, які мають. Наслідок всього цього – це глобальне пошкодження, яке є сьогодні у Харкові.
Так, близько восьми тисяч будівель у місті так чи інакше пошкоджено внаслідок бойових дій, левова частка з яких – це житлові будинки. сто шістдесят тисяч харків'ян залишились без даху над головою. Тільки за минулий рік, наводить дані статистики Ігор Терехов, дві тисячі шістсот будинків зазнали руйнувань. Муніципалітет активно працює над залученням допомоги для відновлення домівок містян. І в першу чергу ремонтують ті, де це можливо, тобто в будівлі не суттєво пошкоджений конструктив.
Є випадки, коли будинки не підлягають відбудові, відновленню, і сьогодні ми, на жаль, маємо триста таких багатоповерхових будинків, які неможливо буде відбудувати. Є будинки, в яких було потрапляння, але там, як ми кажемо, не дуже серйозні наслідки цих влучань. Так, ми робимо все, що залежить від нас, бо є певне фінансові можливості, людські можливості для відбудови. Наприклад, у тому минулому році було відновлено сто будинків. Зараз ставимо себе за мету сто п'ятдесят сім будинків відбудувати.
Містянам, яких окупанти позбавили житла, муніципалітет надає можливість розміститися у гуртожитки, де раніше проживало дуже багато студентів. Окрім цього, розміщують і тих, хто шукає прихисток у місті. Тільки офіційно зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб у Харкові двісті п'ять тисяч. Значна частина прибула з небезпечних громад області, але є й ті, хто приїхав з інших регіонів.
Така ситуація, яка сьогодні є, і це певний виклик для нас, як для міської влади, бо ці люди, які переїхали, вони нуждаються в піклуванні, їх потрібно обслуговувати, їх потрібно розміщувати, їм потрібно надавати соціальні послуги, медичні послуги, їх потрібно працевлаштовувати, забезпечувати всім необхідним. І це величезний виклик.
Втім, попри обставини, місто робить все можливе, аби створити комфортні умови для жителів прифронтового Харкова. Так, у мегаполісі функціонують кілька підземних шкіл, де мають змогу у безпечному просторі навчатись діти. Але, зазначає мер, така кількість місць не покриває потребу. Більшість школярів продовжують здобувати освіту онлайн.
Є у нас сподівання, що і Норвегія буде допомагати Відбудовувати і місто Харків, і школи, бо п'ятдесят відсотків школ, які були до війни, зазнали пошкодження. Тому е, сьогодні дуже важливо нам, щоб ви нас підтримували, бо є мікрорайони, такі локальні мікрорайони, де дуже багато дітей, але там немає де вчитися. І тому для нас дуже важливо сьогодні відбудова, дуже важливо.
Тож Ігор Терехов просить норвезьких партнерів долучитися до тих, хто зацікавлений у відбудові Харкова.
Ми чудово розуміємо, що е, неможливо так одній державі чи одному місту м, все зробити. Але взяти декілька школ і відбудувати нових, там, де вони найбільш необхідні. Взяти декілька мікрорайонів щодо будівництва будинків, взяти і надати обладнання щодо когенерації, щодо котлів теплових. Це можливо. Надати нам транспорт, бо дуже багато сьогодні ви змінюєте транспорт, а у вас є той транспорт, який ви використовували, і він ще на ходу, і теж може нам дати такий транспорт, такі приклади у нас є, бо з Німеччиною, з Нюрнбергом, з з Брно, це Чехія, з іншими містами, Катовиця, Польща, з Варшави. Тому така допомога, вона суттєва насправді. І тут ви можете бути лідером і провідником наших мрій щодо співвідношень наших Норвегії.
Марія Соловйова, Олександр Іванов, Олексій Старенков та Олександра Панченко. Харків. Новини.